Знаю і підтверджую, що Служба безпеки України, всі її регіональні, в тому числі підрозділи, мобілізовані на сто відсотків. І це теж правильне рішення, особливо тут і зараз, під час курського контрнаступу Збройних сил України. Правильно діяти за спинами в тилу наших захисників, ліквідовуючи загрози, а вони справді зростають в рази від противника під час таких операцій контрнаступів З С У.
Угу.
І загроза номер один, правильно говориш, диверсійно-розвідувальні групи. Загроза номер два – це проплачені, інспіровані, вкинуті міні-теракти, як то підпал автомобілів, релейні шафи на залізниці і так далі, і так далі. Є цілий регламент в С Б У, і е, там фахівці знають, що робити. І зараз на сто відсотків вони мобілізовані. І це правильний підхід. Більше того, я е, знаю, що і третя частина дуже важлива. Це закликаємо в прямому ефірі у тебе на інтерв'ю і е, кожного, хто побачив підозрілу активність, хто сумнівається, почув якогось ватника, який за гроші збирається вчинити злочин, правильно. Що вам більше подобається? Гаряча лінія, електронна пошта, Фейсбук, чим би ви не користувались, зразу підтримуйте.
Ні, ну...
Не знаєш, це, але це не про стукачество, це про повідомлення вчасне про можливу загрозу.
Слухай,
Тим самим ми зараз от скажемо, що тоді ми непереборна сила, коли є ті, хто захищають, але головне є ті, хто підтримують, тобто люди. Люди завжди бачать більше і знають більше. Так же? Так же. Так от не сумнівайтесь і, знаєте, не стидайтеся. Почули, запідозрили щось, повідомляйте. Це полегшить роботу.
я